Вітаю! У вас є топ-3 гарних замовників, з якими добре працювати? Дивись, друже, в мене є топ-3 правила, по яких я працюю, і, в принципі, зі всіма замовниками добре <laughs> працювати. Перше правило — це працюємо без авансів, без предоплат. Дуже часто буває так, що і самі замовники там видають гроші, бо так легше їм потім розраховуватись, чим цілу суму давати. І майстри люблять наперед вибрати, а потім виникає якась спорна ситуація, і коли майстер вже не вмотивований, розумієш, коли в нього там залишок 5 тисяч гривень, а роботи там ще на 10. Починається оце: живіт болить, не можу, другий об'єкт, і замовник мусить бігати за майстрами. Тому завжди майстер має бути вмотивований, має бути добрий кусок фінансів. Тому по факту виконаних робіт розраховуємося. Там є ванна і санвузол, наприклад, зробили ванну повністю з затірочкою. Все, замовник прийшов, прийняв, все good, розрахувався, всі довольні, всі щасливі. І у майстра котлета нормально прилипла, що ті гроші чувствуються. Друге. Я завжди прошу замовників, щоб приїхали, поглянули вживу на роботу майстра, який конкретно буде виконувати в них працю. Не я, не там ще хтось, а конкретно той майстер, який буде виконувати в них працю. Все. Людина приїжджає, вона зразу бачить, чи її таке підходить, чи не підходить. Бо замовники є різні. Хтось приймає, знаєте, тако все супер, все good, або дистанційно навіть у нас частенько буває. А є хтось там, що з лупою буде ходити, йому там супер важливо, щоб шов був не 1,3 мм, а 1,1 мм. Ну то ж таке, знаєте, ну тут кожному не вгодиш. Тому кажу, приходьте, дивіться, буде так само і у вас. Все, все. І третє правило, це саме основне, я вважаю, попередній прорахунок. Попередній прорахунок я роблю обов'язково. Люблю прорахувати так крепко, щоб людина або відмовилась, бо вона побачить, що їй по ціні не піде, або розуміла, що ось така її сума потрібна. І ця сума має не перевищувати 5-7%, похибка не може бути. Як показує статистика, в останніх випадках ця сума або така сама в кінці виходить, або навіть трішки менша. Ось так, все. І от ці три правила знімають весь головняк. Повірте мені, майстри, просто попробуйте так працювати.